5 та 6 листопада у місті відбудуться Вінницькі дні моди. Як і в попередні роки, фестиваль проходитиме під патронатом міського голови Володимира Гройсмана. За словами організаторів фесту, цьогоріч враховано усі побажання як дизайнерів, так і глядачів. Тому формат проведення буде кардинально змінено. Це буде своєрідний раут світського життя. Любителі вишуканого стилю зможуть придбати те чи інше вбрання безпосередньо від модельєрів.
Ми глядачами, тому десь ми це почуємо.
Обов'язковою умовою для глядачів є дотримання дрес-коду.
Причому
Це має бути вечірнє вишукане вбрання або ж діловий стиль. Покази колекцій найвідоміших дизайнерів міста і області розпочнуться з 17:00 5 листопада у торговому центрі «Шок».
важко знайти приміщення, де би ти могла мати можливість провести
І ще одна новина. Тепер для того, аби потрапити на фестиваль, модельєри повинні будуть сплатити певну суму.
спільну мову і, в принципі, він співпрацьовують присутності. Але найближчим заманом колекції будуть
Кошти одразу надходитимуть на рахунок дитячого реанімаційного відділення Центру матері та дитини. Квитки на модне дійство коштуватимуть до 20 гривень, а придбати їх можна буде в касах театру імені Садовського, Будинку офіцерів та в універмазі.
на вулицю дизайнерів архітекторів,